Я ніколи не був фанатом природи. Якщо чесно, я вважав людей, які ночують у лісах, рибалять у тиші чи ночами слухають завивання вітру, просто дивними. Але одного вечора, гортаючи Ютуб, я натрапив на канал чоловіка, який подорожував Аляскою. Відео були прості. Він ставив намет на березі річки, смажив свіжу рибу на вогні, лагодив човен та тихо коментуючи свої дії. У цьому було щось справжнє, щось, чого так не вистачало мені у власному житті. Ніякого монтажу, тільки тріск гілок під ногами, плюскіт води та хрускіт снігу під черевиками. Я запитав себе, а чим я гірше? І це було наче клацання в голові. Спочатку я купив звичайний спальний мішок і пішов на одноденну вилазку в ліс під містом. Потім купив намет, казанок, ніж, пальник. З часом я почав їздити все далі. Закинуті хутори, лісові галявини, старі мисливські сторожки. З'явилися навички, я вмів розпалити вогонь навіть після дощу, міг на око визначити, чи свіжа вода в потоці, знав, як зловити щуку на саморобну блешню. Мені подобалось бути наодинці з природою, без людей, без звуків міста, без обов'язків. Хобі стало частиною мене, але одна поїздка змінила усе. Тоді я вирішив спробувати себе у чомусь екстремальному. Вибрав місце, про яке колись розповідали на форумі любителів диких подорожей. Старий зимник, прокладений ще в радянські часи, тепер майже повністю заріс. Вів у глушину десь на півночі. Місцеві казали, що там лишились залишки полишеної геологічної станції, що цікавіше, неподалік був ставок, чи то природний, чи то техногенний. Ідеальне місце, щоб провести кілька днів у повній самоті. Дорога була важкою, я майже пошкодив підвіску на машині, добираючись до точки, яку потім планував пройти пішки. Але я був сповнений ентузіазму. Вже за кілька годин я розбив табір біля ставка. Вода була темна, майже чорна, але прозора. Глибока, мов вирва. Повітря стояло сухе, наче вимите. Лише гудіння мошки і десь далеко крякання дикої качки.
Першу ніч я спав спокійно, а на другу мене розбудив шум, ніби хтось кидав у воду важкі камені. Знову і знову, кожні кілька хвилин. Я вийшов із намету. Ніч була чорна, без місяця. Я засвітив ліхтарик, але промінь тільки ковзав по поверхні води, не висвітлюючи нічого конкретного. А звук все продовжувався. Я вирішив, що то бобри, та повернувся в спальник і спробував заснути. Але перед тим, як зімкнулися очі, мені здалося, що я побачив у темряві якийсь рух. Довгий розтягнутий силует і щось наче блікнуло під водою, схоже на біле лице. На третю ніч стало гірше. Я почув, як хтось ходить прямо біля мого намету. Повільно, з хрипом у диханні. Зупиняється, а потім знову робить крок. Я лежав не дихаючи. Я згадав, що не підкинув дров до багаття. Воно майже згасло. В наметі було темно і тісно, а ззовні щось чекало. Коли я наважився виглянути, там нікого не було. Але на вологому ґрунті залишились сліди, не схожі на людські, та й не на ведмежі. Знаєте, як від кістлявих довгин ступень, п'ять пальців ідеально рівно вдавлені в землю. Я хотів вже піти вранці додому, але прокинувся лише під вечір. Наче мене щось приспало. Голову стискало у скронях, пульсувало. Я вийшов на повітря і зрозумів, що ставок став ближчим. Раніше він був за двадцять метрів, а тепер за десять. І ще одне. Немов береги змінились. Вони були вищі, наче вода опустилася, а під землею щось просіло. Я почав згортати табір, але речі були вологі. Навіть ті, що я залишав у сухому рюкзаку. Вони смерділи ропою. Я вирішив не чекати ночі, зібрав усе, що міг, і вирушив у бік машини. Дорогу я запам'ятав добре. Повз повалене дерево, потім через лужак, далі вліво на просіку. Але щось було не так. Через півгодини я вийшов до свого ж табору і застиг, наче світ навколо зігнувся і зім'явся. Я знову рушив, тепер іншим шляхом, орієнтуючись на зірки.
Знов петля, поворот і знов знайома галявина. Мій слід на вогкій траві ще не встиг зникнути. Я залишив пусту пляшку на гільці і вийшов на нову стежку. І знову через сорок хвилин я опинився перед тією самою пляшкою. Ліс не випускав мене. У мене не було вибору, я розбив намети і наново розпалив вогонь. Дрова були трішки вологі, вогонь чадив, а дим їдко ліз у очі. Ніч прийшла швидко. Я довго не міг заснути, слухаючи, як навколо шурхотить, тріщить, а подекуди щось падає. Але потім провалля темряву. Прокинувся я від холоду. Він був чужий та проникливий, як у морозильній камері. У повітрі стояв запах снігу. Ще до того, як я відкрив очі. Я потягнувся до телефона. Чорний екран. Повербанк теж мертвий. Я відчув, як дихаю парою. Потягнувся до застібки палатки та розстібнув її. І на кілька секунд просто сидів, не дихаючи. Назовні лежав сніг. Білий, товстий та мертвий. Не іній, не приморозок, а справжній зимовий сніг. Сантиметрів двадцять, не менше. І був вечір, хоч я ліг спати серед ночі. Я вибрався назовні. Ноги провалились у холодну кашу, яка ще годину тому була травою. Не було жодного звуку, навіть птахи не кричали. Світ здався закляклим. І саме в цій тиші я почув важкі розмірені кроки. Десь поміж дерев щось йшло. Я завмер. У повітрі завис гуркіт. Звук ломився крізь гілки, неначе хтось велетенський протискувався між стовбурами. Я встав на шпильки та заглянув між дерева. І побачив його. Воно було схоже на ведмедя, але вищим за людину вдвічі. Шкура чорна, наче згоріла. Клаптями звисала з кістлявих боків. Лапи довгі, але не ведмежі. З вигнутими, як у мавпи, пальцями, а голова... Боже, голова була вигнута, мов череп лося з кістлявим дзьобом, з якого звисала кривава тонка шкіра. І замість очей були дірки, чорні, глибокі та без дна.
Воно повільно ходило навколо галявини, ніби нюхало повітря. Я присів, але моє дихання було занадто гучним. Воно повернулось в мій бік та завмерло. А тоді кинулось на мене. Я зірвався та побіг навмання в ліс, проламуючи кущі. Сніг хльостав по ногам, серце билося в горлі, а легені просто горіли. Позаду гучний тріск. Виття, удари по стовбурах. Воно преслідувало мене. Я пробіг повз розірвану палатку, і ще одну, і ще. Розкидані рюкзаки, шматки одягу, сліди волочіння тіл у снігу та людські рештки. М'ясо та лице без очей. Я закричав. Мені здалося, що це вже кінець. Воно було просто за метр від мене. І в останній момент я не помітив дерева. Врізався в нього лобом. Глухий удар, вибух болю і темрява. Я прийшов до тями на березі озера. Моя голова боліла, губи тремтіли, але снігу не було. Жодного. Сонце пробивалось крізь хмари, було тепло, пахло водою, гниллю і багном. Все було так, як у перший день. Я не став перевіряти, чи справжнє це все. Я підвівся та пішов до машини, завів її та поїхав. Удома я продав усе – спорядження, одяг, навіть ніж, яким ще не раз збирався вирізати собі мисливські трофеї. Я мовчки виніс усе на онлайн-аукціон, не вказавши причини. Я не повертався до лісу, просто не міг після цього. Я пробував знову дивитись ті самі відео, з яких усе почалося, але тепер кожен кадр приносить мені лише тривогу.